Гавкають та стрибають у вольєрі. Так собаки подають сигнал волонтерам, що готові до вигулу. На них одягають повідок та виводять за територію притулку. Вперше з дітьми прийшла сюди Анна Кулинич. Розповідає, сьогодні знайомляться із Тобі.
Він дуже старенький хлопчик, але дуже дружній. От, і в нього вже навіть зубок дуже мало. Тому нам дали б, тому що він абсолютно безпечний. Донька періодично мріє про собаку, тому хотілося показати, що не всі собаки, особливо породисті, мають гарне життя. Що це взагалі таке є, що така є благодійна ініціатива.
Відвідувачка притулку Ангеліна Науменко буде вперше вигулювати собаку Рубі. Каже, це не лише корисна справа, а й спосіб подолати страх перед собаками, який вона має.
Є улюблені, але я не проти інших і новеньких, і вони кожні, кожні всі по-своєму різні і дуже цікаві. А маленькі то, то взагалі прям саме сердечко. Коли ти вранці тільки приходиш і чуєш ці крики, а, трошки шкода самих собак, що не кожен з них може погуляти, наприклад, сьогодні. І хочеться максимально побільше вигуляти, просто не кожному можеш більше часу уділити. І це є дуже класна ініціатива, тому що е, всі вони з різних місць, ці собачки, і вони кожен заслуговує на любов.
Долає свій страх перед тваринами, каже, і десятирічна Кіра.
Я можу вже гуляти з собаками, особливо з щенками. Ну, раніше боялася, а тепер ні.
Намагаються приходити щотижня всією родиною, говорить мама дівчинки Світлана Тараненко. Вважає, що такі вигули тварин дисциплінують перш за все дітей, які мають дбайливо ставитись до них.
Ну, в основном была причина: старшая очень просила собачку, а так как младшая боялась, нет возможности с- завести, ну, я предложила ей такой вариант – походить сюда. Она очень обрадовалась. Ну, мы сейчас ходим. Стали более внимательны к животным, стараются им помочь. И на улице, когда встречают животных, э, стараются и покормить.
Дуже лагідна дівчинка. Так на прогулянці відгукується про свою підопічну Весту харків'янин Сергій Максименко.
Дуже ніжна. Я перший раз бачу, але вона настільки лагідна. І не стільки гуляти треба, як погладитись.
Каже, у Харкові з родиною залишились дві його собаки, за якими дуже сумує, тому у Черкасах приходить до притулку.
Я собак люблю, страшно люблю. Я узнав, що є можливість гуляти в притулку, і коли є можливість, обов'язково приходжу. Я розумію, що собак багато і всі ж Хотять ласки, <laughs> домашнього такого обіходу. Тому я і мені подобається, і для користі собачок теж.
Підтримали таку ініціативу і учасниці безпечного простору «Затишно Спейс». Це місце, де безоплатно допомагають жінкам і дітям, які постраждали внаслідок війни чи опинилися у складних життєвих обставинах, розповідає менеджерка з комунікацій благодійного фонду «Схід СОС» Анастасія Михайлова.
Фонд загалом займається евакуацією, дуже часто евакуйовує людей з тваринами. Для нас важливо показати людям, ми працюємо з В П О, що не потрібно кидати своїх тварин, ми їх теж евакуйовуємо людей разом із тваринами. Це була, був наш перший досвід, коли ми зібрали наших відвідувачів для вигулу. Загалом я питала відгуки, знову ж, ми тут всі в різнобой дуже-дуже, бо собаки дуже активні, видно, що їм подобається це. З людьми я з двома буквально поспілкувалася, їм дуже сподобалося, обіцяли, самі теж будуть приходити.
У кожної тварини тут своя історія та травми. Та завдяки таким комунікаціям з людьми собаки починають краще соціалізуватися, розповідає волонтерка Олена Молчанова.
Метися на О Л Ікс, це теж наша болюча тема. Ми розповідаємо, як поводитися з собакою, як правильно, що, як гуляти. Це люди, котрі приходять, це теж дуже корисно для прилаштування подальшого, щоб собака була максимально, ну, соціалізована для суспільства. З'являються у людей е, улюбленці. І вони, це дуже круто, буває, приходить там нехай до однієї собаки, але людина з нею може годину проводити часу, гулятися, чухати, чого вони тут не можуть отримати, ну, в притулку. Тому це дуже круто, навіть якщо ви не в змозі забрати собаку, але прийти, приділити їй свій час, це дуже цінно і для собаки, і для волонтерів, і для працівників притулку. Так, ми можемо про неї все розповісти, який темперамент, чи підійде вона вам під ваш тип.
Зі слів Олени, за бажанням люди можуть приносити смаколики та іграшки. Записуватися на вигул потрібно завчасно, аби волонтери розрахували кількість собак на всіх.
Якщо приходить багато людей, то ми зазвичай всі, хто привчені до повідочка, ми встигаємо всіх погуляти.
Скоро на всіх екранах Суспільного. Хороше, хороше.
Тетяна Зозуля, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.